Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Роман, і сьогодні я вам хочу показати модель німецького броньовика atf Dingo 2 від фірми Revell у масштабі 1:35. Приємного перегляду! А почнемо з рами авто. Відділяю основні частини та приклеюю надколісні арки. Далі з'єдную раму між собою, клею роздатку, вихлопну систему та ящики. Тепер займусь двигуном. Деталь досить примітивна, адже майже не деталізована. Додаю ремені ГРМ, різні дроти та шланги, спираючись на фото реального прототипу. Фарбую його і виділяю грані світлим сірим. Але від деталізації моторного відсіку вирішив відмовитись через брак потрібних деталей. Тому продовжую доповнювати раму ходовою частиною у вигляді карданів, мостів та рульової системи. Опісля переходжу до салона авто. Складаю та фарбую панель керування, деталізуючи декалями та виділенням. Закріплюю на своє місце та далі складаю внутрішній відсік. М'яку частину сидінь не клею, щоб потім зручніше було пофарбувати. На черзі зовнішня деталізація корпусу, підніжки, бризковики та баки. Об'єднавши все докупи, складаю турель з кулеметом та доповнюю кулеметною лентою. Через складність зовнішнього корпусу досить довго підпасовував три потрібні елементи докупи. Склеюю капот, двері, кузов, деталізую дах. І нарешті модель зібрана докупи. А це означає, що починаю фарбувати. Грунтую усі елементи в чорний для кращої адгезії фарби на моделі. Одразу ж переходжу до рами, безжально зістарюючи та забруднюючи її. Вклеюю двигун та фари на свої місця. Далі капот, деталь проста, але важлива. Фарбую в базовий та наношу хреста. В міру зістарюю її, клею вогні, повороту і готово! Знову переходжу до фарбування та деталізації, а саме турелі. Наношу базу, вимальовую кулемет, ленту та інші дрібні елементи, поступово завершуючи деталь. Тепер взявся за кабіну. Окремо хочу зупинитись на фарбі Arcus, адже багато хто цікавився, як я її розводжу. Для цього використовую 646 розчинник та додаю приблизно у співвідношенні 1 до 2. В цьому стані фарбою можна фарбувати без шагрені та плювків. Задуваю всередині та ззовні зеленим й фарбую дрібну деталізацію. Зістарюю, наношу бризки. На часі зовнішній кожух кабіни. Зсередини фарбую у світлий сірий та наводжу лад в кабіні.
Одночасно фарбую внутрішню частину дверей та кузов. Зовні фарбую в зелений всі інші деталі авто та в подальшому з'єдную докупи, також вклеюючи бронескло. Тепер наношу на корпус хрести, що є невід'ємною частиною броньовика. Настав час забруднити пігментами та бризками усі елементи. Також зупинюсь на виділенні елементів. Розводжу піщаний з водою та наношу на модель. Після підсихання роблю цю ж операцію з чорним. Чекаю, доки все остаточно підсохне, і змоченою у воді ватною паличкою витираю фарбу в потрібних місцях, роблячи висвітлення. В місцях, де фарба залишиться, буде прикольний ефект виділення. Повернемось до моделі. Протираю скло та вклеюю до того пофарбовані колеса й прапор. І нарешті модель готова! Фарби, які я використовував: ICM, світлий сірий, чорний, буйволова шкіра, Arcus, захисний зелений, чорний, сірий, масляна фарба, чорний, коричневий, художній акрил, відтінки коричневого, жовтий та синій для стяга. Пігменти, які використовував: Vallejo, натуральна та спалена земля. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових відео. До зустрічі!
Шибеник весело гойдався на сосні на перехресті двох. Багнюці втоплених доріг у синім небі кружляли гави та круки у пеклі душу. Чорти варили в казані, а на землі була весна. Летіли з ірію птахи, лише харцизу цього дня не пощастило.